Запрошую команду.
І трошечки про нашу команду. Нас
Супер. Дякую.
Проєкт пана Юліана свого часу увійшов до топ-десятки кращих стартапів України. Втім, реалізувати та зрештою монетизувати його не вдалося. Були спроби вступу до бізнес-інкубаторів та акселераційних програм. За задумом розробника, всередині проєкту Cycling зробили можливість накопичення внутрішньої ігрової валюти та бонусів, які згодом можна реалізувати в офлайні та онлайні.
Коли з'явилася можливість долучитися до E O бізнес-інкубатора в місті Кривому Розі, ми, звісно, скористалися цією можливістю. Ми значно переробили нашу бізнес-модель і, власне, Чарльз Вайтхед обрав наш проект для подальшої роботи. Проект наш орієнтований на велосипедистів, точніше на велоспільноту. Головна ідея його полягає у створенні платформи, яка б об'єднала велосипедистів із веломагазинами та велобрендами.
Засновник E O Business Incubators Чарльз Вайтхед є підписантом двосторонніх договорів та меморандумів про співпрацю з вишами Києва та інших міст країни, але особисто приїздив тільки до Кривого Рогу, адже місцева влада демонструє ентузіазм та неабияку зацікавленість в підтримці та впровадженні на практиці цікавих бізнес-стартапів.
This city is
Це місто дивиться не тільки на економіку, а й на майбутнє. І я вірю, і я повністю погоджуюсь в правильності цього шляху. В Сполучених Штатах близько дев'яноста п'яти відсотків стартапів є нежиттєздатними. Ті п'ять відсотків, що залишаються, це чудовий бізнес. Але з них лише одна чи дві компанії досягають дійсно успіху. Тому, коли ми говоримо про стартапи, ми не дивимося на кількість, ми дивимося на прибутковість. Ми хочемо знайти хоча б одну компанію, яка буде успішною, і ми знаємо, що вона дійсно такою і буде.
Зростання темпів та обсягів економіки міста, зокрема в перспективі, можливе і завдяки появі та подальшій імплементації інноваційних ідей та їх напрямків. Те, що нині міська влада робить в кооперації з E O Business Incubators, є завершенням першого циклу – проведення першої бізнес-школи та першого бізнес-інкубатору.
За оцінкою уряду, втрати країни вже підходять до п'ятисот мільярдів доларів. І питання в тому, що навіть якщо наші міжнародні партнери допоможуть нам з цими коштами, що ми будемо з ними робити, що ми будемо відбудовувати в нашій державі? Ми всі розуміємо, що немає сенсу відтворювати те, що у нас було. Тому перед нами стоїть виклик, яким чином ми маємо спланувати майбутнє як нашого міста, так і нашої країни, зрозумівши, зрозумівши виклики майбутнього.
Увазі поважних присутніх презентували як стартапи інкубаційної програми, так і програми преінкубації від E O Business Incubators. Стартапи – це не тільки новий поштовх у розвитку економіки та суспільного життя міста, а ще це можливість утримати талановитих креативних містян від виїзду з міста.
У нас є декілька цікавих результатів, і ми далі рухаємось по розвитку цього напрямку. У нас буде другий цикл, такий, який також буде складатись з школи і бізнес-інкубатора.
Напрямки дуже, дуже різні. Це і спорт, це і питання, пов'язане з біологією, це і мобільні додатки. Я вірю, що в нашому місті ідея створення платформи та створення інноваційної екосистеми – це цілком така реальна річ.
В знак підтвердження серйозних намірів та подальшого поглиблення співпраці Чарльз Вайтхед та проректор з наукової роботи КНУ підписали відповідний меморандум про взаєморозуміння в рамках програми комерціалізації науково-технічних розробок.
Thank you.
Кожне нове робоче місце, створене завдяки організації стартапу, це не тільки податки, це якісно новий інший принцип роботи, інноваційний кут зору та зовсім нове бачення міста. Кривий Ріг відомий не тільки своєю рудою, металом та великими промисловими підприємствами. Місто має великий інноваційний та науковий потенціал. І саме на стиці науки, інноватики, бажання міста та його громади може з'явитись додаткова точка зростання саме в стартап-площині. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.